Ні, я знаю Кушнарьова, я не знаю, хто його вбив.
Сьогодні надійшла інформація також, що інші депутати, бізнес-партнери Ріната Ахметова Вадим Новинський зараз перебуває в Лондоні, і нібито в Лондоні у нього є нерухомість.
Хто його вбив?
Тому нам потрібно, тому нам потрібно далі продовжувати нашу роботу, виявляти активи і нерухомість, житло депутатів регіоналів, тому що вони люблять заробляти гроші своїм способом в Україні, а відпочивати і тратити гроші вони люблять тут в Лондоні. Тому нам потрібно продовжувати свою роботу, і наша вимога, наша вимога, щоб на засіданні Верховної Ради двадцять восьмого грудня депутати Верховної Ради, депутати фракції регіонів проголосували за відміну тих всіх законів і проголосували за відставку уряду. Ви підтримуєте таку вимогу?
Цього ніколи не буде.
Банду геть! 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 Дякую вам, дякую. Банду геть!